Його ім'я рідко згадували в газетах, та коли вітер дме зі сходу десь у селі Вербіж, ще досі пахне його стара куртка. Зима ніяк не відпускала. Сніг під вікнами матері скрипів при кожному кроці, а дим із груби лінивими спіралями підіймався вгору, ніби не хотів залишати цей світ. Було тихо, як буває лише в сільських хатах, де звуки світу закінчуються за останнім деревом саду. На календарі лютий 2022 року, але здавалось, що час застиг ще з осені. Село Верхній Вербіж спало у звичних турботах, хтось годував курей, хтось косив дрова, хтось знову плів сітки з мрій, яких не стане. Та в будинку на краю села біля старого ясена день починався інакше. Тарас Данильчук був не з тих, хто привертає увагу. Середнього зросту, худорлявий, завжди мовчазний, він ішов, опустивши очі, наче боявся заглянути в чийсь біль. У нього була стара куртка ще з батькових часів. Тканина вицвіла до землистого рукави, потерті комір стертий до ниток. Але ця річ гріла краще за нову, бо пахла димом, землею і татом. Його мама Марія завжди казала: «Цей хлопець мовчить, але в серці має бурю». І хоч Тарас не висловлювався гучно, його дії завжди говорили більше, ніж слова. Коли в село прийшла повістка, ніби тінь лягла на подвір'я. Листоноша не дивився в очі. Тарас узяв конверт мовчки, подякував і пішов у хату. Марія стояла біля плити, розмішуючи квасолю, її рука зупинилась, як тільки вона побачила його обличчя. «Прийшла?» – спитала тихо. «Прийшла», – відповів він. Більше нічого не треба було казати. Тарас не плакав, не сперечався. Лише увечері дістав стару валізу, поклав у неї змінну білизну, кілька фотографій, ніж і маленький зошит. Потім підійшов до шухляди, вийняв пожовклий папірець із батькової Біблії. То був запис, залишений батьком ще до того, як загинув на сході: «Поки твоя мама спить, спокійно, ти вдома. Якщо ні, ти там, де треба бути». Наступного ранку Тарас зібрався рано. На вулиці ще було темно, тільки сніг блідо світився у світлі вікон. Він не снідав, просто сидів на ліжку, тримаючи в руках куртку. Провів пальцями по рукаву, по шву, де колись мама зашивала дірку. Потім вдягнув її і враз постарів на 10 років. Марія не говорила багато. Вона принесла йому згорток із хлібом і сіллю, загорнула в рушник і поклала в руки. Підійшла, поправила комір на куртці і прошепотіла: «Повертайся живим». Перед тим, як вийти, Тарас зупинився перед дзеркалом.
дзеркалом. Обличчя знайоме, та очі інші. Вони дивилися глибше, ніж завжди. У відображенні він бачив батька, бачив себе і той слід болю, який вже не зникне. Він торкнувся коміра і стишено сказав: «Тату, я зроблю, як ти сказав». Під вікнами ще стояла мати. Вона дивилась, як він одягає шапку, як бере валізу, як киває, не озираючись. Він зупинився на порозі. «Мамо», – сказав він, не озираючись, – «не хвилюйтесь, я ще сваритимуся з вами за пересолений борщ». І пішов. Коли хвіртка зачинилась, Марія лишилась стояти, наче дуб біля дороги. Вітер гойдав гілля, і здавалось, що сам дім почав дихати важче. А тим часом Тарас їхав назустріч війні, де на нього чекали не лише ворожі танки, а й вибір, ким залишитись, коли світ горить. Коли за спиною залишаються рідні обійми, а попереду лише лінія фронту, чоловік вчиться слухати не страх, а совість. Поїзд рухався повільно, зупиняючись біля кожної станції, ніби вага того, що віз, перевищувала дозволене. Тарас сидів біля вікна, дивився на засніжені поля і замислено крутив у пальцях ґудзик, один із тих, що відірвався від старої куртки ще під час посадки. В голові пульсувала одна думка – тут вже не буде простору для спокою. Бровари зустріли його хмарним небом і запахом гару. Земля тут здавалась іншою, не та, що в його селі. Вона була натягнута, мов струна, готова зламатися від будь-якого неправильного кроку. На позиції Тараса зустрів командир Ігор Кремезний, мов дуб із пронизливими очима і мовчазною вдачею. Поруч із ним кілька новачків, хлопці з Житомира, Тернополя, навіть із Закарпаття. Всі різні, але кожен тримався за одне – залишитись живим. Тараса направили до технічного блоку. Ти механік. Добре, тут усі машини потребують не рук, а серця. Будеш працювати на позиції номер 3. На третій день почались перші вибухи. Спершу далеко десь на горизонті. Потім ближче вже відчувались у грудях, як удари долі. Лінія фронту просувалась, і раптом позиція номер 3 стала ключем до проходу на Київ. Перший день бою Тарас провів не зі зброєю, а з гайковим ключем у руках. Він полагодив дві бронемашини, зібрав генератор із уламків, знову запустив стару ПТУР-У. Хлопці почали дивитись на нього з повагою. Та коли прийшла новина про знищення двох сусідніх позицій, все змінилось. Люди почали боятись, а техніка ламатись частіше, ніби відчувала небезпеку. Одного вечора Ігор підійшов до Тараса. Хтось має залишитись на трійці, інші не витримають. Я залишусь, відповів Тарас, не задумуючись. Він не був героєм.
Просто знав, коли все довкола падає, хтось має тримати. Інакше впадуть усі. Наступні 2 доби він не спав. Ремонт, перевірки, боєприпаси, кожна година як вічність. Та коли з півночі зайшла колона російських танків, він був готовий. Це трапилось на світанку. Туман був густий, мов молоко, але радар показав пересування. Всі затамували подих. По машинах закричав Ігор. Та техніка не заводилась. Тарас кинувся до командного пункту, вдарив по старому пусковому. І враз серед тиші пролунав перший постріл, потім другий. Вогонь з ПТУрів охопив перший ворожий танк. Хлопці кричали не від страху, від надії. Він біг від машини до машини, як диригент на полі бою. Один танк зупинився, потім другий, потім третій. Тарас не рахував, він просто робив, що міг. Врешті позиція втрималась. Ворог відступив. Командир Ігор підійшов до нього втомлений, але живий. «Ти зробив більше, ніж рота. Спасибі». Тарас мовчки кивнув. Тієї ночі він сидів у кабіні вантажівки, вдивляючись у темряву. Дістав клаптик паперу і написав: «Мамо, ми тримаємось. Тут важко. Але я поруч із добрими людьми. І ми варті цього». Він поклав листа в кишеню і заплющив очі. Завтра буде новий день, а значить, знову буде що берегти. Серед вибухів і страху, що підкрадається ночами, іноді єдиною надією стає клаптик паперу, який не потрапить до адресата. Тієї ночі після бою Тарас сидів сам у темряві кабіни. У кишені грівся лист, ще теплий від його долоні. Він не знав, чи буде можливість надіслати його, та знав точно, потрібно написати ще один. На ранок все було тихо. Така тиша, що здавалася підозрілою. Замість звичних криків і гуркоту лише вітер, що шурхотів по згорілих залишках бронетехніки. Земля навколо позиції номер 3 парувала, ніби віддихувалась після напруги. Тарас вийшов із бліндажа, обережно ступаючи по промерзлій землі. Він знав, це затишшя тимчасове, але водночас воно було нагодою подумати і написати. Тарас сів біля зруйнованої вантажівки, дістав маленький зошит, той самий, що привіз із собою з дому, і олівець. У ньому не було багато вільних сторінок, але одна чиста ще чекала свого рядка. Він почав писати: «Мамо, якщо я не встигну надіслати це, знай, я думав про вас кожного ранку і кожного вечора. Пам'ятаєш, як ми садили вишню під вікном? Вона виросла, так само, як і я. І хоч іноді я відчуваю себе зламаним, то не страшно, дерево теж тріскає, коли росте.
Рядок за рядком він виписував найголовніше те, що не сказав перед від'їздом: про страх, про віру, про надію, яку тримав у серці попри вибухи. Але ось що стало найбільшим конфліктом цього ранку: не ворог, не атака, а тиша. Та тиша, що змушує чути власні думки надто голосно. І серед них була одна, а раптом лист не дійде. Тарас довго сидів із зошитом у руках. У таборі готувалися до наступної ночі. Командир щось кричав, хтось носив ящики. А він сидів і не міг вирішити, що робити з листом. Віддати товаришеві, залишити в кишені, спалити. Його долоні стали холодні, але не від вітру, від внутрішнього сумніву. Несподівано в голові почав звучати голос батька, той самий, що іноді приходив уві сні. Поки живеш, говори, поки серце б'ється, пиши. Не для когось, для себе, для мами, для тиші. І Тарас написав ще один рядок. Якщо ця війна зламає мене, нехай зламає обережно, щоб я ще міг бути опорою комусь, хоча б вам, мамо, хоча б спогадом. Але як тільки він закінчив писати, пролунав сигнал тривоги. Хтось закричав: дрони наближаються з півдня. Тарас схопився, ховаючи зошит до внутрішньої кишені куртки. Лист не був підписаний, він навіть не встиг написати «мамо». Він біг, замикаючи бліндаж, і подумки просив лише одне, щоб хоча б останні слова залишились ним. Небо над позицією знову заквітло загравою. Снаряди лягали один за одним, земля дрижала. Тарас працював швидко, чітко, як машина. Але з кожним рухом його пальці тягнулись до грудей, туди, де тепер лежав аркуш із словами, що ніколи не стануть почутими. Після обстрілу він знову залишився на позиції сам. Командир забрав більшість до іншої ділянки. Тарас сидів у темряві і читав власного листа про себе, вголос, наче мама все ж чула. Коли ніч накрила небо, Тарас вийшов на двір. Над ним сяяли рідкісні зірки. У кишені поруч із листом щось защеміло, фотографія. Маленька, пожовкла, де мама сміялась у саду, а він ще був дитиною. Він усміхнувся і прошепотів: завтра знову буде світанок. І я буду тут, мамо, ще трохи. Десь у темряві вже наближався новий день, а разом із ним наступний вибір, наступний бій. І той останній лист, що грівся у серці, мов молитва. Іноді найсильніший крок – це не наступ, а рішення залишитись. Не задля слави, заради інших. На світанку він ще тримав у руці зім'ятий лист, та вже за годину тримав важелі старої протитанкової установки. І знав, цей день не буде схожим на попередні. 25 лютого. Морозний чистий ранок, повітря, мов дзвінке скло, тонке, крихке. На горизонті виднілись стовпи диму.
Бровари готувались до нового етапу. Тарас стояв на порозі бліндажа, його очі вже не шукали спокою. Вони шукали сенсу у тому, що станеться далі. Поряд метушились хлопці, пакували речі, перевіряли зброю. Але щось змінилося, у всіх відчувалась особлива напруга. Наче хтось вже знав, це буде не просто день. Командир Ігор зібрав усіх під час короткого інструктажу. Ми маємо передислокуватись. Позицію номер 3 доведеться покинути. Ворог змінив маршрут. Хтось зрадів, можна піти звідси, залишити холод і страх. Але Ігор не дивився в очі бійцям. Він дивився лише на Тараса. Хтось має залишитись, хоча б на кілька годин, поки не розгорнемо нову лінію, інакше ворог піде просто до міста. Було тихо. Кожен дивився в землю, і лише Тарас підняв очі. Я залишусь. Ніхто не сперечався, бо всі знали, він той, хто не підведе. Тарас провів товаришів до вантажівки, потиснув кожному руку. Коли двері зачинились і гул моторів зник у далечині, він залишився сам. Під ним мерзла земля, над ним небо, що насувалося хмарами. Він перевірив обладнання, стару протитанкову установку, акумулятори, кабелі. Кожен болт, кожна гвинтівка його знайомі, його друзі, тільки вони й залишились. У кабіні було темно, він присів, заплющив очі і згадав маму, як вона витирала руки фартухом, як наливає йому чай, як шепоче «тримайся, сину». Близько опівдня все змінилось. Спершу тиша, потім гул, потужний, низький, механічний. На горизонті з'явились обриси техніки, колона, десятки одиниць. Тарас вмикнув систему наведення, руки не тремтіли, він прицілився і натиснув. Вибух, один танк зупинився, потім інший, але ворог йшов далі, він знав, довго не витримає, але й не збирався відступати. Він стріляв, переміщувався, повертався назад, руки вкрились кіптявою, в очах щипало від диму, але кожен постріл був влучним, кожен метр захищеним. Коли боєзапас закінчився і остання ракета зникла у вибуху, Тарас залишився з одним часом. Він сів біля керма старого ЗІЛа. У кишені була записка, все ще зім'ята, але не забута. Він витягнув її, перечитав востаннє і поклав під панель як символ. Не перемоги, а присутності. Вибух пролунав зненацька, все затремтіло, метал рвонуло, і світ навколо став білим. Коли тиша повернулась, лише вітер свистів серед уламків. І десь у згорілій кабіні ще тліло щось схоже на папір. У верхній частині лише одне слово «мамо» Того вечора ніхто не повернувся до позиції номер 3, та всі знали, там залишився він. Не просто солдат, людина, яка вибрала залишитись заради всіх. А тим часом у сотнях кілометрів звідти одна жінка, готуючи вечерю, раптом зупинилась, і серце її защеміло, без причини, але з правдою. Є звуки, яких ніхто не чує. Є серце, яке знає правду ще до того, як приходить звістка. Коли вибух затих на позиції номер 3, його мати в селі Верхній Вербіж зупинилася посеред кухні. Ложка випала з її рук, а в грудях защеміло так, як ніколи раніше. Вже кілька тижнів Марія жила мов у сні. Новини вона не дивилася, серце не витримувало. Замість цього слухала вітер, що гуляв у саду, та стежила за кішкою, яка знову народила кошенят у дровітні. Вона вставала щодня, вдосвіта розтоплювала піч, варила гречану кашу і клала дві ложки на стіл, одна для себе, інша для нього, на випадок, якщо повернеться зненацька, або просто зателефонує. Та телефон мовчав. Марія була жінкою звичайною, без великих слів. Вона виростила Тараса після загибелі чоловіка без претензій на подвиг. Але любов її була тихою і впертою, як коріння яблуні, що тримає землю на схилі. Вона не плакала, навіть тоді, коли всі сільські жінки обіймали одна одну через синів, яких забрали. Вона лиш стояла біля вікна день за днем, в'язала шкарпетки і клала одну пару у коробку на весну, вірячи, що весна прийде. Одного вечора до двору під'їхала машина, незнайома темно-зелена. Двоє чоловіків у формі вийшли, не кажучи ані слова. Марія вийшла на ганок. «Він загинув», – сказала вона спокійно. Так. Чоловіки опустили очі. Один з них мовчки простягнув пакунок. У ньому куртка. Згоріла на одному боці. І зошит. Почорнілий від кіптяви, але одна сторінка вціліла. На ній коротко: «Мамо, якщо я не встигну надіслати це». Далі ні слова, але їй не було потрібно більше. Увечері Марія дістала старий альбом. Фотографії: маленький Тарас із повітряною кулькою, Тарас у першому класі, Тарас із рюкзаком, що більший за нього. Вона погладила знімки пальцями, як обличчя. Вона не кричала, не ламала рук. Вона варила борщ і сіла за стіл знову з двома ложками, бо звичка сильніша за горе, а може, просто любов не має меж. На третій день після звістки вона винесла куртку на подвір'я, повісила її на старий кілок біля яблуні. Хустка спадала з її голови, але вона не зважала. Дивилась, як тканина колишиться на вітрі, наче він знову йде двором, як тоді востаннє. «Сину, – сказала вона, – я тебе чую, не хвилюйся, я доживу і за тебе також». На пошту вона не ходила.
Але поштарка приходила сама, приносила чай, молоко, ковдру. А ще слова. «Ваш Тарас, він тримав лінію, завдяки йому Бровари не впали». Марія не відповіла. Але вночі поставила свічку на підвіконня. Для нього, для всіх, хто не повернувся, і для тиші, що знала більше, ніж будь-які новини. Наступного ранку до її двору зайшли діти з місцевої школи. Вони хотіли почути про Тараса, і вона погодилась, вперше за довгий час. «Я вам розкажу», – сказала вона, вдягаючи чисту вишиванку. «Але ви не запам'ятовуйте тільки про війну. Запам'ятайте, що він любив соняшники, і що сміявся, коли мив посуд, і що носив стару куртку не тому, що не мав іншої, а тому, що пам'ятав батька». Її голос був рівним, теплим. І в той момент діти зрозуміли: історія тільки починається. Не всі герої мають імена на дошках пошани, декого згадують лише серцем, і цього достатньо. Коли Марія, мати Тараса, вперше заговорила про нього для чужих людей, її слова не були про війну, вони були про життя. І саме тому одна з дівчат, школярка з Броварів, вирішила поїхати до того місця, де Тарас загинув. Минав рік після того зимового ранку, коли лінія оборони трималась лише завдяки одному. Бровари змінились. Замість воронок – клумби, замість блокпостів – пам'ятні стели. Але є місця, що не забудуть. Позиція номер 3, колишня технічна точка, тепер скромний меморіал. Без мармуру. Лише табличка, дерев'яний хрест і стара куртка, повішена на іржавий гак. Цього дня до позиції приїхали діти. Супроводжувала їх молода вчителька Ірина, сама родом із Київщини. Вона принесла стару папку, у ній був лист, який написав її батько, колишній боєць, врятований Тарасом. «Це не музей, – сказала вона, – це місце, де серце залишається жити». Серед учнів була дівчинка на ім'я Софія. Вона тримала в руках квітку, маленьку ромашку, зірвану дорогою. І щось у погляді цієї дитини говорило: вона розуміє більше, ніж говорить. «А де його фото?» – спитала одна дитина. «Немає», – відповіла Ірина. Він не любив фотографуватись. І, здається, не хотів, щоб його пам'ятали через обличчя. Але як ми знатимемо, що це був він, не вгавала Софія. Через те, що ми тут, через те, що місто стоїть, через те, що комусь він був сином, комусь товаришем, а нам спокоєм, відповіла вчителька. Ірина відкрила лист. «У найтемнішу ніч я побачив світло. Це був Тарас.
Він не стріляв першим, але він залишився, коли інші пішли, і завдяки йому я повернувся до доньки. Він не знав мого імені, але я пам'ятатиму його вічно. Софія стояла мовчки, потім підійшла до куртки, торкнулась рукава, він був обвітрений, але ще тримався. І враз вітер подув сильніше, куртка ніби зрушилась, наче хтось пройшов поруч. «Можна я лишу йому квітку?» – запитала вона. Звісно, кивнула Ірина. Софія поклала ромашку біля каменя. Потім сказала: він, мабуть, боявся, але все одно залишився. Це і є герой, так відповіла вчителька. Саме так. І тоді вперше за день хтось засміявся коротко, легко, немов Тарас усміхнувся десь із вітром. Перед від'їздом діти залишили записку. На папері було написано кілька дитячих слів. «Ми не знали тебе, але ми тут завдяки тобі. Дякуємо». Ірина поставила записку поруч із хрестом. Потім ще раз поглянула навколо. Все було звичним, але вона відчувала, щось змінилось. Бо іноді, щоб залишитись у вічності, не потрібно бути відомим. Достатньо бути потрібним хоч одному життю. А тим часом у верхньому Вербіжі Марія щовечора палала свічку. Не завжди білу, часто чайну, просто без пафосу, бо вірила, її син десь поруч, у кожному тихому дні, у кожному ранку без сирени. Одного разу вона сказала сусідці, він був щитом, але не з металу, а з любові, і з тиші. На вулиці здіймався вітер, а стара куртка все ще висіла під яблунею.